Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на фановому танчику 5 рівня Leopard, німецький легкий танк 5 рівня, як я вже сказав, так? Сьогодні граємо на мапі Застава. За кермом нашого Leopard сьогодні грає гравець з ніком RNG і Slov RNG. Сьогодні будемо дивитися на танчик Тра-та-та-та-та. Сьогодні у нас барабанчик, стандартні бронебійні та підкаліберні снаряди. От у нас майже вони бронепробиттям не відрізняються.
Нас демаскували.
Бронебійні снаряди стандартні пробивають 95 мм броні та підкаліберні голові 110 мм броні. От не дуже відрізняються бронепробиттям.
З'явився.
Будемо сьогодні фанові робити тра-та-та-та-та. Подивіться, <laughs> як 92 ми забираємо.
Нас куштуй. Пряме попадання.
До речі, у нас 30 разової шкоди за постріл стандартними бронебійними снарядами та підкаліберними.
Хе, так дали, що сандалі погубив.
Осколково-фугасні снаряди у нас 40 разової шкоди за постріл. Так, подивіться, Т-28 вже їде до нас, нам союзники допомагають.
У прицілі.
І подивіться, скільки ми забираємо з барабанчика.
Є! Є пробиття, є попадання.
315 ми забрали з барабанчика, якщо не помиляюся, декілька пострілів ми не пробиваємо.
Навідник орел. Наприклад.
148 хітпонтів Т-28, якщо я не помиляюся, ми його забираємо зараз зі нашого барабанчика. Так, і от показує у нас 4 снарядика.
Лео кликає.
У нас показує в барабанчику. Але мені здається, що от я давно дуже не грав на цьому танчику, дуже давно, декілька років. Не знаю, навіть не скажу, скільки саме. От скажу я вам, що в цьому одному снарядику, що показує у нас 4 їх штуки, там їх 2 або 3 вилітає за наш постріл з нашої маленької пукалки. До речі, у нашого автора реплею, зараз подивимося, 3 позначки на гарматі. Оце малесенькі такі позначки. Це 3 позначки у нас. ПЗ-4H беремо, навіть на автоприціл не беремо, 119 хітпотів ми забираємо з ПЗ-4H.
Ти ба який товстий. Тримай ще! Ось тобі.
До речі, нас кидає всередину по сетапу до 4, 5 та 6 рівнів. Приїжджає легкий танк 4 рівня М5 Стюарт. Зараз будемо дивитися, як буде <laughs> наш автореплей.
Викрито у прицілі. Прогавив.
Подивіться, 206 хітпонтів забираємо з М5 Стюарт 1078.
Натовкли одному пику.
Оце у нас сьогодні рекордний настрільний бій у цьому патчі на Leopard 5 рівня. От подивіться, скільки настріляє наш автореплею, ще більше на легкому танку. Це дуже рекордні, шикарні показники. От <laughs> не буду говорити, скільки саме, але дуже і дуже багато, як на 5 рівень. От дуже давно я такого не бачив. От КВ-1, у нього там є гармата на 360 разової шкоди, оце такий огризок, такий коротенький. Навіть на цій гарматі, вона рахується, до речі, імбова, навіть на цій гарматі на КВ-1 не було стільки настріляного. Тож, так, Ескалібур в бортик. Ну, декілька, от подивіться, декілька разів ми пробиваємо, декілька ні, але все одно 238 хітпонтів, Досить, досить непогано.
Може, іншим снарядом, га? Нас куштуй! В яблучко, як більці
От, тим більше на п'ятий рівень легкий танк. Ми завантажуємо. Не знаю, скільки, до речі, у нас перезарядка нашого барабана, бо тому що, як я вже сказав, я дуже на ньому давно не грав, а в реплеях не показую, тож буду дуже вдячний, хто має і грає на таких фанових танчиках, напише плюс-мінус, яка у нас перезарядка. До речі, варто підкреслити, що наші коло огляду максимальне на п'ятому рівні. Це досить непогано на п'ятому рівні. От подивіться на мінімапу. У нас маленька мапа оця, застава, так, якщо я не помиляюсь. Так, застава у нас мапа дуже маленька. Так, ПЗ-4H, він на нас чекав.
Куме, та ви взуття крадете.
До речі, в нього є гармата.
А ось май.
Теж, якщо я не помиляюся, на 300 з лишнім завданої шкоди.
Навідник орел.
І знову я скачав нове озвучення для екіпажа. Це у нас уже чоловік, я не пам'ятаю, як його звати, от який буде кращий, бо там була жіночка Леся, якщо я не помиляюся. І оцей між цими двома, обов'язково напишіть в коментарях, який буде краще. ПЗ-4H знову даємо йому на 151 хітпойнт, а у нас уже 1739 завданої шкоди, 4-6 настріляно.
Влупили, то ще й по гарматі дали. Є пробиття.
І от, по суті, нічого такого не робить наш автореплею. Так, у нас тут Джуну 6 рівня. Все ж таки не виїжджаємо, у нас була ще перезарядка. Швидше за все, він нас підсвітить. Це 6 рівня танк. От, чекав наш автореплей, поки ми відсвітимося. Так і зараз дивиться, чи підсвітив. Ні, подивіться, він нас не підсвічує, а даємо в борт, який наш весь барабан, даємо 305 хітпойнтів.
Командир, ну ти й снайпер. Подобалось? Звідси. Тримай ще.
Якщо я не помиляюся, це важкий танк, оцей Джуну 6 рівня, і ми його пробиваємо в борт.
Навідник орел.
<laughs> Досить непогано. А, до речі, я не помітив, що ми стріляємо зараз уже голдовими підкалібрами. Оце дуже цікаво буде подивитися, наскільки ми підемо в мінус, і чи ми підемо в мінус по сріблу взагалі. Будемо на цьому звертати свою увагу і будемо дуже дивитися. 4-7 рахунок. Ми їздимо, по суті, отут в центрі мапи, в центрі оцього, не знаю, як це правильно назвати, замок. Оце, дивіться, ще асист іде, 54 асисту, нам пішло 73. Зараз, по суті, нам немає куди рипатися, бо тому що... Так, Leopard, подивіться, наш візаві приїжджає, фуловий, 500 хітпонтів.
Ми як на долоні. На мушці.
Зараз буде перестрілка з візаві.
Да. Непогано.
355 хітпонтів завдаємо.
Давай ще.
У нас стандартні бронебійні снаряди, ми його пробивали.
Командир, ну ти й снайпер.
Подивіться, наш автореплей мансує 241 хітпонт, тільки завдає ворожий Leopard. Ну, швидше за все, ми танкували від нього і не допускає наш автореплей, їде за ворожим Leopard, зводимося і в попку просто його забираємо.
Все, нема. Одним вишкрипком менше.
120 хітпонтів. До речі, 105 хітпонтів хтось завдає з нашої команди. Хтось допомагає, бо тому що асист нам пішов. Це з ворожого нашого візаві, з ворожого Leopard. 7-8 рахунок, і ми йдемо нога в ногу з командою противника по хітпойнтах. 2519 завданої шкоди, 178 асисту. Їде, дивіться, подивіться, ПЗ-4H, ну що це таке? Це, швидше за все, це був бот.
Викрив печуся.
Я йому очко пластиліном заліп.
Швидше за все, це був бот, або, не знаю, можливо, вилетів. На одному і тому самому місці стояв оцей чоловічок <laughs> на ПЗ-4H. На схорн, так, де він? Подивіться, в'їжджає на нас, ми шотні для нього.
Танк виявлено.
Шотні, от шотні ми для нього. Дуже нам пощастило в цій ситуації, що він нас не забирав.
Є!
Це дуже такий фановий танчик, немає куди нам дітися.
Командир, ну ти й снайпер.
Ми розрядили свій барабанчик і подивіться, у нас вистачає маси, щоб не допустити того, щоб Насхорн на нас довернув свою гармату. Так і в бортик просто ми його збираємо.
Нема холєри.
2900, так, 2900, вже 3277 завданої шкоди. У нас уже в кишені 11-9 рахунок, і Су-100 тут підсвічувався. Швидше за все, він зараз буде приїжджати до нас. Немає кого його підсвітити з нашої команди. Швидше за все, так і готується вже наш автореплеєр. Перезавантажив спеціально на голдові підкаліберні снаряди. 110 мм бронепробиття, ще раз нагадаю. 5 фрагів у нас уже в кишені. І у нас уже рекордні показники по завданій шкоді. І Су-100 все ж таки від'їжджає назад по нашому союзному Хелкату. Швидше за все, він зараз працює. 437 хітпонтів на нього. Так, і зводимося в бортик з гусеницею.
Оп, козак!
Ну, трішечки, декілька разів, швидше за все, мені здається, що ми його не пробиваємо.
Бажаю ще! На!
А так ми мали його забирати, отак мені принаймні здається. 3639 завданої шкоди, залишається 3 противника. Артилерія. Не знаю, як його правильно назвати. Левіофан його називають, чи як його правильно, обов'язково теж напиши, поправ мене в коментарях, як.
А, ось вона, ворожа сила.
Так і ось, до речі, вона, 340 хітпонтів, зводимося на вірочку.
От скотина яке терпляче. Отак.
Так і, подивіться, от нажимав по одному разу і по декілька разів вистрілювала наша гармата, мені здається, навіть більше, ніж два.
Є! Влупили, та ще й по гарматі дали. Пробили! Бажаю ще? На!
3-4 рази, мені навіть здається. 3947 уже завданої шкоди, 32 хітпонтика добирає з артилерії наш союзник на Хелкаті. І хтось теж зараз зробив постріл. Волварін і штук 3Б. Волварін 5 рівня, штук 3Б 4. Так, і це був штук 3Б. Так, чомусь не зводиться наша автореплея, в НЛДшку зеленим горить. Ну, мало ми його разів пробили, 148 хітпонтів ми тільки йому завдаємо.
Непогано? Давай ще. Дуже добре. Пробив.
І подивіться, скільки ми вже настріляли.
Повтори.
4095 завданої шкоди. 232 хітпонти залишається в штук 3Б. Ми їдемо в його сторону. Хелкат стоїть 232 хітпойнти. Ну, штук 3Б, все ж таки він втікає. У нас легкий танк, у нас перевага в рухливості. Динаміка у нас шикарна. Так і зводимося в НЛДшку і просто його змітаємо з лиця цієї мапи.
Танк виявлено. Докатався, падлюк.
4327 завданої шкоди.
253 асисту. Так, і тут вже ми забрали останнього противника. Ось такий у нас сьогодні фановий танчик. Звичайно, ми здобуваємо майстра, основний калібр та воїн, але саме головне, ми настрілюємо 4327 завданої шкоди, 6 фрагів, 1801 чистого досвіду. І пішли, як я говорив, оце було цікаво, скільки ми пішли в мінус преміум аккаунтом на 10 600 срібла з лишнім. Так, прожимаю вподобайку, слава Україні та до зустрічі в нових відео.